Моклович Олександр, учень сьомого класу Дубровицького ліцею, Дубровицької міської ради. Тарас Григорович Шевченко заповіт: Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на вкраїні милій, Щоблани широкополі і Дніпро і кручі, було видно було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї Великій. Сем'ї вольні, нові, не забудьте пам'янути незлим, тихим словом.